Росіяни мали таких літаків всього, значить, зараз можна, всього п'ятдесят чотири таких літаки, ну, зараз залишилося в них п'ятдесят три. От, і, причому це всі літаки, які і справні, і несправні. Да? А дійсно, як показує Defense Express, трохи більше половини цих літаків вони здатні літати і виконувати бойові завдання. Причому з цих тридцяти, там з невеличким, плюс тридцять літаків, половина знаходиться в Оленії, і половина знаходиться там от в Білій, звідки був цей літак, який розбився. Тобто росіяни мають два повноцінних полки і ще одну ескадрилью цих літаків, і загалом в Білій знаходиться повноцінний полк цих машин. Втрата, скажімо так, досить серйозна, але росіяни зараз вже не роблять великих ставок на цей літак. Ви правильно сказали, що він практично не модернізується. Ну, були два, дві машини вони поставили на, для модернізації, на, до варіанту такого обмеженої модернізації, до варіанту Ту двадцять два М три М. От. Але ці літаки вже котрий рік знаходяться на заводі, так, як кажуть російською, ні шатка, ні валка, проходять випробування. І, ем, скажімо, серії, серії цих машин, так, щоб взяти з полків, направити на модернізацію, поки що не спостерігалося.